П'ять болючих фактів про hoi чотири. Що в коробці? Та що в тій коробці? А там ще одне D L C від Парадоксів за двадцять баксів, яке додає лише нове дерево фокусів для країни, про яку ти забув ще в підручнику з історії за восьмий клас.
Ну, як на мене, ідея как би дуже притягнута за вуха.
Дивізії, м, вони як цибуля, мають шари, піхота, арта, П П О, сапери. І вони змушують тебе плакати, коли ти бачиш, скільки техніки вони витрачають при кожному штурмі фронту. Моя принада, шепоче Гітлер, дивлячись на Данциг, не підозрюючи, що цей перстень принесе йому сто п'ятдесят дивізій союзників на берегах Нормандії вже через три роки. Деякі люди просто хочуть бачити світ в вогні, а деякі просто ставлять сорокову ширину фронту в кожну клітину і чекають, поки всього сервера згорять дупи. Зелене світло, йдемо в наступ. Червоне, у вас закінчилась нафта, і півмільйона людей просто стоять посеред пустелі, чекаючи, поки Муссоліні підвезе каністру з бензином. Ой, такі приколи, і що я такий емоційний? Ну мені здається, я близько мікрофон підсунув. Ну побачимо, побачимо. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте.